Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, була у нас така доволі велика перерва у відосах. Зумовлено це тим, що були обстріли, якщо чесно, дуже важко після цього і взагалі не хочеться нічого робити насправді, навіть просто для себе посидіти, пограти у будь-що, не кажучи вже про якісь там танки. Тому, якось так. Як бачите, я вже купив 2К монітор, ніяких рамок у відосі немає, все чудово, все бомбезно і помпезно. Монітор на 180 Гц. Мені, якщо чесно, прям погано від цього. Я не знаю, я свій монітор, якщо можна так сказати, розганяв до 74 Гц. Свій старий. Чесно, я не відчував там особливо якоїсь різниці, да, трошечки було плавніше, але ж все ж таки. А зараз у мене стоїть 144. Ну і прям, наче так більш-менш. Але коли стоїть 180, в мене піпець паморочиться голова, я не знаю, можна втратити свідомість. Тому, коротше, я не знаю, хто як, в кого який досвід з такими моніторами. Ну, блін, бо мені прям, я ж кажу, аж це його. Я намагаюся награти в такі, знаєте, ігри, в яких дуже сильна якась динаміка, бо реально від цього погано стає. Я пам'ятаю колись, коли дитиною зовсім був, і я ще, здається, да, я ще не ходив навіть в перший клас. Коротше, хрещений припхав комп'ютер, і цей комп'ютер, там на ньому був Doom. Оцей один із перших оцих Doomів 3D, який ще запускався на DOS. Може, це і був перший Doom. Коротше. І, він батькам тоді <laughs> сказав таку фразу, що, типа, якщо грати в цю гру багато, то може, типа, стошніть. Вот. І, ну, коротше, я от трошки тепер розумію, що малось на увазі, бо з непривички реально може, ну, я ж кажу, я от сів, я десь трошки більше місяця, напевно, да, трошки більше місяця в мене вже цей монітор, і в мене реально трошки ще досі паморочиться в голові. Я намагаюся дуже низькі, ну, не дуже, такі от середні частоти ставить, бо, Умовний якийсь. От World of Tanks я запустив, там, вибачте мене, їбіше просто FPS у мене, бо в мене комп'ютер доволі мощний, скажімо так, бо збирався він для рендеру відосів, для монтажу, і він прям такий пушка-бімба ракета. На ньому дуже класно все іде. Вот. І я ж кажу, ось запустив World of Tanks, прям піпець. Ну тут теж так, знаєте, наче. Але, не знаю, мені здається, простіше тут. Ну, наче немає такої лютої динаміки, як у World of Tanks. Тут трошечки графа, ну, як сказати, ну, тут не графа, тут просто тупо не літають так танки, немає оцієї аркадності, яка, знаєте, оце прям сильно милить в очах від неї, прям аж ряб якась іде. Тому, опа, оце що за пасажир, як він сюди заїхав? А ну-ка, де він тут сховався? Десь за будиночком, да? А ну. Повертаємося. Де цей хитрожопий хитрожоп? Щось воно. А, все, його забрали. Ну, забрали і добре. Вот. Тому, да, блін, я у Тундру довго не грав, я вам скажу. От місяць я в неї точно не заходив. Може, навіть трошки більше. Бо я якось не знаю, я сідав щось, одну гру зіграв, і я такий, ні, ну нахер, я просто тупо закривав, навіть в меню не виходив. І все. Трошки так, апатічно в мене було, апатічно, да. Діліться, хто як взагалі переживає оці обстріли, це все, тому що я в якийсь момент просто тупо сидячи в підвалі, щось дали невчасно відбій, коротше, і тут цей Іскандер К, як полетить цей свіст піздячить, ну його нахер. Я там вже не знаю, такі думки були, що. Вот, тому от якось так. Да, треба себе берегти.
Зараз якось, знаєте, навіть дають відбої, намагаюся в метро досидіти, щоб там наверняка. Бо коли так і ці іскандери крилаті не пускали, то, знаєте, там щось десь показують, там в області долітає, ще там тривога в Києві є. То вже там встаєш, ідеш додому, коротше, вже лягаєш спати, і, ну, хоба, відбідали. Ти такий, зекономив час. А зараз, ну, дали відбій, ти майже прийшов додому, тут херак знову, коротше, вже крилаті ракети летять. От. Тому, блін, стрьомна штука.
Roger, advancing.
Стрьомна штука, да. Ваші ставочки взагалі, що думаєте, будуть у нас ці аїмчики чи ні? Напишіть в коментарях, бо, ну, сказали, що мають бути, що вони вже прям от-от.
Into your vehicles.
Причому, може я, звісно, помиляюся, але в них наче як трошечки краще бронювання за тих Abrams, які нам дали. Хоча, може, я і помиляюсь. Бо що той M1A1 і цей M1A1. Тобто, по суті, все те саме. Єдине, що я не вдуплив, який прикол, що в них оці різні каточки, які стоять, ось цей каточок, який йде від двигуна, да? У наших якісь такі набалдашники зверху ще, а тут їх нема. От не шарю. В мене є теорія, але це така, знаєте, теорія, ну, як то кажуть, на авось. Бо воно наче як має запобігати злітанню гусениці, якщо ми в такій от місцевості, де багно, ну, коротше, як у нас в Україні, там чорноземи, це все, щоб воно, типа, зменшити оцей от фактор злітання цієї гуслі. І, ну, воно просто візуально, якщо подивитися, воно наче як притримує трошечки гуслю. Вот. Пу-пу-пу.
Sabo loaded.
Abrams. Красивое. Я навіть забув майже, що тут в мене стоїть мод на звуки. Типа реалістичні. Там, здається, один із останніх відосів, якщо не останній, він на тему модифікації звукових у нас. Так, я чую, що тут щось їде, як заїде зараз мені в сраку, а мені прям дуже не хочеться. Що це його так попаяло.
Shot. Merkava. 4 o'clock. Range 950.
Ну, конечно, єврейському танку взагалі насрать на влучання в цей борт. Ну, типа.
Ready up.
Ця карта, що називається, прям на солоденьке.
Driver ready. Gunner ready. Loader ready.
Ух, блін, оце я пропустив. Ай.
T-72! 12 o'clock!
Пропустив, поспішив.
650!
Та тут вже, напевно. А, ні, їде.
Advance. Roger, advancing.
Та ну в смислі.
We've been hit.
Щоб ти всрався, де ти взявся.
Sabo loaded. Fire. Loader unconscious. Elevation drive failed.
Та ну, блін.
We've been hit.
Слухайте, цікаво, а ось цей розмір цих, блін, там, де оце снаряд, димова завіса, артудар. А чи можна його змінити якось розмір цієї херні, бо вона якось мені завелика. Якщо якось можна, то напишіть в коментарі, де ті налаштування. Якщо вам не важко.
Бо на новому моніторі вони якось мені прям, не знаю. Якщо на меншому, то було норма, тут якось прям аж, ну, забагато місця займає. Ось чому треба завжди пропускати перед собою <laughs> когось.
Allied forces have captured a zone. We are losing. Attention to the map!
Так, щось я тут поки нічого не бачу. Стою і маячу. Опа. Тут хтось є. Ну, позиція взагалі вкусна, але опасна.
Attention to the designated grid zone.
А я ще зі своїми, короче, антенами, як таракан якийсь тут стою, <laughs> типу, блядь, тролейбус чисто. Реально думаю, що мені Abrams напоминає, короче, реально якийсь тролейбус. Ой, блін. Все дитинство їздив, ну майже все дитинство їздив на тролейбусі в школу.
Advance! Roger, advancing.
А там щось наче є, а наче щось непонятно.
Sabot loaded.
Ну, коротше, я свою точечку дефаю, а де всі остальні, я, ну, не знаю.
The enemy is winning. We must counterattack.
От, до речі, чому називається точка? Воно якось по-рагульськи звучить. Чому б не назвати там база, я не знаю, база А, база Б, база С. Чому точка? Якась срань. Звучить як срань.
Advance! Roger, advancing.
Треба буде, коротше, зробити стрімчанський по Call of Duty. От в колду я би пограв. Теж давно в неї не грав. До речі, одна з причин, чому я теж давно не... В колду я, напевно, не грав взагалі місяці 3 чи 2, ось десь так. Чи... Ні, брешу. Ну, коротше, там, до речі, можна зайти на канал, подивитись, де там останній стрім по